Розпочинають свою атаку. Оболонь також готова пресингувати. Бачите, змушує Лущана виносити м'яч вперед і порушення правил з боку Ярмоленка.
Оболонь, в принципі, команда бойова і команда, що робить ставку на те, аби затиснути у пресингу, на те, аби кусати суперника, не давати зіграти і витримувати інтенсивність. А сьогодні це дуже важливо за таких погодних обставин.
Насправді, якщо дивитися на статистику Wyscout, на ті останні 5 матчів, які вони брали для Динамо
Це просто оминаючи таким чином центральну зону. Ось зараз Слободян у штрафний майданчик на Тарануху. Тарануха накидає на дальню стійку, можна ударом завершувати цю атаку. Є удар, і м'яч зрізається у ворота київського «Динамо», однак постійте. Радіють трибуни завчасно, оскільки
Черненка, після цього м'яч відрикошетив у ворот. Закидання на Тарануху. Тарануха далі в глибину штрафної. Удар по воротах і, судячи з усього, якщо і офсайд був.
ми на цьому епізоді
І мені виглядає так, наче офсайду не було.
дуже тоненько.
Дивимося по лінії, порівнюємо з лінією штрафної. І мені здається, положення поза грою не було, але VAR присутній. Добре, що ми не можемо. Нам він...
Там уже на третій хвилині.
Так, зараз 12-та хвилина, забитий м'яч був ще на хвилину-дві раніше, але загалом тенденція неприємна. Тут гол скасований. Положення поза грою. І цікаво буде подивитися потім на графік. Та й загалом, окрім того епізоду, він досить надійний в першому турі діяв. Пішла подача. Не вдається влучити по м'ячу з лету. Боротьба продовжується в штрафній Динамо. Мороз ставить спину, падає. Рефері поруч і каже підводитися.
Ну, цікавий епізод, і, можливо, його будемо ще переглядати, але давайте завершимо його. Ух, який удар від Суханова. З-під захисників м'яч зараз вилітає.
Торкнувся до руки, але це не критично. І ось кутовий.
Тут руки прибирав футболіст «Динамо», і поштовхом це назвати, ну, я б не взявся. Підставлявся, на мою думку, тут Мороз і пенальті.
Кабаєв чекає на передачу від Ярмоленка. Вона в штрафній зоні. Федорівський на виході грає і забирає м'яч до рук. Чудово зіграно голкіпером Оболоні. Ситуацію прочитав і зрозумів, куди буде пасувати. Андрій Ярмоленко м'яч до рук забрав, атаку розпочав. Все завершиться штрафним.
Не все буде залітати у Ваната, навіть у Андрія Шевченка все не залітало. З кожного моменту забивати не вдавалося в цій історії футбольній ще нікому. Але атака хороша, і Ванат абсолютно правильно все робив, після чого... Атака хороша, і Ванат абсолютно правильно все робив, після чого... 32 це вважається така погода напівзимова.
Ванат на Ярмоленка повертає. Не проходить цей пас, а до цього прекрасно прийняв довгу передачу Віталій Буяльський. Ще й поміж ніг суперника м'яч прокинув. А натомість не вдалося дійти до удару по воротах. Сидорчук, зриваючи атаку суперника, жовто отримав.
Жовта для Сидорчука, опорника «Динамо». Бачимо, що так, тут удвох не встигали опікати суперника.
Просто грати це важко, грати в меншості це взагалі жахливо. Як з цим завданням Оболонь впорається. Пішла передача в штрафну, падіння Ваната і це пенальті.
Мало, мало цікавих подій у цьому матчі був у нас.
Ми спочатку подивимося, чи має бути цей пенальті. Ванат за м'яч чіплявся, потім скидає і Лук'янчук влітає йому в ногу, наступає на ногу Владиславу Ванату. Здавалось би, не яке жорстке. Ми спочатку подивимося, чи має бути цей пенальті. Ванат за м'яч чіплявся, потім скидає і Лук розуміє, що сфолити проти нього надто просто. Настільки технічний цей футболіст «Динамо».
Як щодо Діало? Діало, якому фактично не довіряв Мірча Луческу раніше, але якого дуже часто саме фахівці, саме ЗМІ, вболівальники ставили у склад «Динамо». Ось зараз Діало, Буяльський б'ються за м'яч, Віталій Буяльський з ним залишається. Метушня у штрафному майданчику Оболоні і врешті Діало правила порушив.
Впродовж практично всієї цієї атаки лежав на газоні футболіст Оболоні і почали вимагати вболівальники на трибунах, щоб вибили м'яч гравці «Динамо». Вони не зупинялися. Додатковий момент, який демонструє нам, що сьогодні все ж дербі, сьогодні все ж ніхто не зупинялося. Додатковий момент, який демонструє нам, що сьогодні все ж дербі, сьогодні все ж ніхто зупинятися не хоче, незважаючи на рахунок.
Хочеться, дуже хочеться.